Чотирьох неповнолітніх мешканців Полтавського району підозрюють у теракті, який стався в Миколаєві чотирнадцятого лютого. Жінка і троє військових загинули на місці. Ще семеро людей отримали поранення. Служба безпеки України та Нацполіція протягом доби затримала підозрюваних. Це хлопці від чотирнадцяти до сімнадцяти років. Їм оголосили підозри.
Наразі чотирьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною другою статті двадцять восьмої, частиною третьою статті двісті п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Це терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб, що призвів до загибелі людей. Зловмисники перебувають під вартою. Незважаючи на юний вік, їм загрожує довічне позбавлення волі.
Нагадаємо, чотирнадцятого лютого близько чотирнадцятої на спецлінію сто два надійшло повідомлення про вибух поблизу закладу харчування у Миколаєві. Упродовж доби у ході розшукових заходів правоохоронці встановили, що до теракту причетні жителі Полтавщини, четверо неповнолітніх та сорокадворічна жінка. Пропозицію швидкого заробітку їх завербувала спецслужба ер еф в одному з популярних месенджерів, говорить заступник начальника головного управління Нацполіції Миколаївської області Андрій Власенко.
Відповідно до інструкції куратора, неповнолітні зловмисники виготовили саморобний вибуховий пристрій, який в подальшому поклали в рюкзак та передали своїй сорокадвохрічній спільниці. Вона й була виконавицею вказаного злочину та мала отримати винагороду за передачу начебто великої суми грошей. Внаслідок терористичного акту загинули зловмисниця та троє військовослужбовців. Ще семеро осіб отримали травми різного ступеню тяжкості.
Підозрюваних хлопців правоохоронці затримали у їхніх домівках в Полтавському районі. Під час обшуків у них вилучено мобільні телефони із доказами контактів з еф ес бе, а також компоненти для виготовлення саморобного вибухового пристрою.